Чи знали ви, що вода реагує на слова? Доктор Масару Емото, японський дослідник, довів: вода запам'ятовує інформацію. Він фотографував кристали води після того, як до них говорили різні слова. Слова любов, дякую, вдячність створювали ідеальні гармонійні структури. А після слів «ти дурень», «ненавиджу тебе», «ти нікчема» структура води руйнувалась. Вона ставала темною, деформованою. Наше тіло – це понад 70% води. Усе, що ти говориш, це або ліки, або отрута. Твої слова програмують твої клітини, програмують твою молодість, здоров'я, красу, силу, достаток. І тому ми запускаємо 7-денний челендж «Магія ранку», де кожного дня ти разом з нами благословлятимеш воду, наповнюватимеш її світлом і здоров'ям, щоб це стало нормою нового життя. Слово – це енергія, а вода – носій. Приєднуйся, стань джерелом сили для себе і для світу.